Панічна атака. Чому та коли вона виникає, та як з нею боротися?
Я не можу дихати, я знаю, що треба піднімати руки і глибоко-глибоко дихати. Не завжди це так, виходить робити. Коли зрив або робота нашого П В О, це, це дуже тяжко і дуже страшно. Забуваєш, як дихати.
Панічні атаки – це, скажімо, наслідок того, що людина довгий час ігнорувала свої емоції, почуття, потреби, що в її житті відбувалися дуже такі травмуючі події. І з цим точно треба працювати і звертатись до фахівця.
Якщо людина в минулому пережила якийсь великий стрес, після в подальшому житті вона може якби отримати такий флешбек і, ну, у людей по-різному симптоми, тобто важке дихання, сильне серцебиття. У мене такого, на щастя, не було.
Коли людина дуже сильно переживає сильний стрес, вона думає, що вона помре, починає задихатися, можуть бути обмороки, може трясти тіло. В принципі, в таких випадках людину, людині потрібно надати першу медичну допомогу, а точніше заспокоїти її. Ось, у тих, в кого слабке серце, може стати, ну, літальний.
За словами психотерапевтів, тривожність може бути одним із симптомів панічної атаки.
Тривога – це ем, симптом, так? Тобто реакція нашої психіки на те, що десь є небезпека, щось небезпечне. І саме панічні атаки вони також виникають через те, що є це відчуття небезпеки.
Панічна атака – це сильне почуття страху і тривоги. Напади часто відбуваються, коли людей щось непокоїть або вони пережили складний чи стресовий період.
Часом бувало таке, що людина і не скаржилася на підвищену тривогу, а просто казала про такі епізоди, ну, панічних атак, які ставалися раптово, раптово підвищувалася тривога, з'являвся страх смерті. І це часом пов'язано з загальною напругою, в якій перебуває людина. Тобто вона сама може не відчувати такий рівень тривоги в себе.
Панічні атаки можуть супроводжуватися різними симптомами.
Серцебиття пришвидшене, пришвидшене дихання, пітливість, запаморочення, відчуття того, що світ нереальний, так, розгубленість, дезорієнтація.
При панічних атаках психологи рекомендують звертати увагу на спосіб життя, зокрема харчування, сон та фізичний стан.
Варто там, подбати про себе, звернути увагу на себе, на свої потреби, а як я живу, а за що я тривожуся, а що я можу зробити для себе. Заспокоїти своє тіло через дихальні техніки. Тобто зробити своє дихання більш плавним, спокійним, від цього і заповільниться серцебиття, і зникнуть фізичні симптоми. Не зразу, але поступово.
При нападах панічних атак необхідно звертатися до спеціалістів. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.